Всім привіт, друзі! У новому відео від КІНОСМАК говоримо про кінопрем'єри вересня 2023 року. А їх зібралося багатенько. Тож заварюйте чайочок, кофійочок, тицяйте вподобайку для цього відео, підписуйтесь на канал, тримайте за все це шалену дяку від КІНОСМАК і поїхали! І одразу на початку місяця на нас з вами чекає вельми цікава кіноновинка. Фільм «Бідолахи», прем'єра якого була запланована на 1 вересня. Стрічка заснована на одноіменному романі шотландського письменника Аласдера Грея, а зрежисерував фільм Йоргос Лантімос, грецький кінорежисер і не просто якийсь дебютант або ноунейм. Пан Йоргос має премію «Особливий погляд» Каннського фестивалю за фільм «Ікло» 2009 року, приз журі тих же Канн за стрічку «Лобстер», а кінороботи «Вбивство священного оленя» та «Фаворитка» принесли режисерові дві номінації на Оскар. Головну роль у «Бідолахах» виконала Емма Стоун, це та, що отримала Оскар за «Ла Ла Ленд». Також в акторському складі помічені Марк Руффало, неперевершений Халк з кіновсесвіту Марвел, лауреат Золотого Глобуса та Еммі, номінант на Оскар, Бафта, Греммі, Тоні. Коротше, кар'єра склалася у людини. Та не менш титулований Вільям Дефо, що теж номінант на Оскар і знаний своїми яскравими акторськими роботами у фільмах неповторного Ларса фон Трієра. Все це інтригує, чи не так? Додамо інтриги ще сюжетом. Молода жінка Белла Бакстер, втомившись від чоловіка-тирана, вирішує покінчити з життям та топиться у річці. Ненароком на її тіло натикається вчений, який прагне врятувати жінку і пересаджує їй мозок немовляти. Думаю, інтриги точно вдалося додати. Наступна прем'єра – американський готичний горор «Монахиня 2», що стартує в українському прокаті 7 вересня і є сиквелом фільму «Монахиня» 2018 року і дев'ятим фільмом франшизи «Закляття». Дія у сиквелі відбувається через 4 роки після подій попередньої частини. Сестра Ірен відправляється до Франції, щоб з'ясувати обставини смерті тамтешнього священника, і знову стикається з демоном Валаком. Ну, що тут ще розповідати? Жахи, одним словом. «Монахиня» зразка 2018 року має досить скромний рейтинг IMDb 5,3. Режисером сиквелу став Майкл Чавес, який до цього відзняв «Прокляття тої, що плаче» та «Закляття 3 за велінням диявола», які отримали рейтинг відповідно 5,3 та 6,3. Скажімо так, не дуже. Єдине, що вселяє хоч трохи оптимізму, це те, що до ролі сестри Ірен у стрічці повернеться Таїса Фарміга, американська акторка українського походження, що стала відомою після своїх ролей у серіалі «Американська історія жахів».
It's okay to be scared. I'm scared too.
You send that thing back to hell.
7 вересня у прокат виходить фільм «Я Ніна», знятий за мотивами особистої історії української телеведучої та журналістки Яніни Соколової, яка також стала однією з продюсерок стрічки. Режисеркою фільму є Марися Нікітюк, що відома своєю попередньою роботою стрічкою «Коли падають дерева», яка у 2018 році була учасницею Берлінале та була визнана найкращим дебютом за версією критиків Національної премії «Кіноколо». У головній ролі тут відзнялась блогерка, акторка та психологиня Ксенія Хижняк. За сюжетом її героїня Ніна Сокіл – сильна жінка, успішна телеведуча, у житті якої все складається якнайкраще. Але одна фатальна новина в момент змінює все. Під загрозою знищення опиняються всі здобутки, які далися важкою працею, і саме життя молодої жінки. Але натомість ця страшна подія призводить до кардинальних внутрішніх змін, що відбуваються з головною героїнею і допомагають їй зрозуміти, ким вона є насправді.
Сьомий день, ти робиш все життя щасливим.
14 вересня на великих екранах відбудеться прем'єра стрічки «Привиди у Венеції», що є екранізацією роману Агати Крісті «Вечірка на Геловін» і продовженням художніх детективів «Убивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі», що розповідають про пригоди легендарного детектива Еркюля Пуаро. Дія у новій стрічці відбувається, як зрозуміло з назви, у Венеції після Другої світової війни. Пан Еркюль веде спокійне життя на пенсії, але одного разу потрапляє на геловінську вечірку, де знайомиться з дівчиною, яка розповідає, що у минулому стала свідком убивства. Після знаходять вбитою і саму дівчину. Тож детектив береться розслідувати справу. Режисером фільму став британський актор, сценарист та режисер Кеннет Брана, який має Оскар за сценарій до фільму «Белфаст». Як режисер він відомий своїми роботами над фільмами «Тор» та «Попелюшка», а як актор ролями у фільмах «Гаррі Поттер та таємна кімната», «Дюнкерк», «Тенет» та «Сім ночей з Мерилін». Одну з головних ролей у фільмі зіграла Мішель Єо, володарка Оскару за роль у фільмі «Все завжди і водночас», та Джеймі Дорнан, звичайно, найвідоміший своєю роллю у фільмі «50 відтінків сірого», яка буде переслідувати його, напевно, до закінчення кар'єри.
No one shall leave until I find if the living have been killed by the dead. You have been hiding here all this time.
Who are you talking to?
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм, адже там публікуються посилання на перегляд українською усіх фільмів та серіалів, що оглядаю у добірках. Лінк в описі відео. Український ютуб канал про кіно потребує вашої підтримки. Тицніть вподобайку, напишіть розгорнутий коментар та підпишіться на канал. Це неймовірно мотивує до розвитку. А якщо у вас є можливість задонатити будь-яку посильну суму, ви можете це зробити за посиланням в описі відео. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку.
Цієї прем'єри фанати класичних бойовиків 80-х, 90-х та початку 2000-х точно чекали з нетерпінням. Дочекалися. 21 вересня у прокат виходить стрічка «Нестримні 4». Наступний фільм франшизи «Нестримні», яка продовжує збирати у своєму касті легендарних акторів з класичних і суперпопулярних бойовиків минулих літ. Головні зірки цієї стрічки – Сільвестр Сталлоне, Джейсон Стейтем і Дольф Лундгрен. Додамо до цього коктейлю ще Меган Фокс і отримаємо касове кіно. Чи ні? Поціновувачі жанру, пишіть у коментах, чи очікуєте на цю прем'єру. А поки глянемо, що по сюжету. Елітний підрозділ нестримних зазнає втрат. Невтомний лідер Барні Рос на якийсь час вибуває з гри. Тож Лі Крістмасу доведеться самотужки пробратися у лігво ворога, щоб допомогти команді. Нестримним будь-що потрібно відновити престиж свого суперпідрозділу і перемогти небезпечного торгівця зброєю, який прагне захопити ядерний арсенал.
Is that the biggest one you've got? Oh, it's way bigger than that.
28 вересня дата прем'єри науково-фантастичної стрічки «Творець», сюжет якої розгортається у майбутньому, де людство змушене протистояти штучному інтелекту. Термінатору привіт! У новому постапокаліптичному трилері загін спеціально натренованих найманців має знешкодити вдосконалену програму під назвою «ШІ», яка працює над створенням зброї для знищення людства. Режисером, сценаристом та продюсером стрічки є Гаррет Едвардс, відомий роботою над фільмами «Годзіла» та «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія». А у головній ролі тут Джон Девід Вашингтон, який є не тільки сином Дензела Вашингтона, але й лауреатом премії «Сатурн» за роль у фільмі Крістофера Нолана «Тенет». Є франшизи, які, напевно, не закінчаться ніколи. Серед них горор-франшиза «Пила», 10-та частина якої виходить 28 вересня. Дія у стрічці «Пила 10» розгортається між подіями, що змальовані у фільмах «Пила. Гра на виживання» та «Пила 2». Головний маньяк франшизи Джон Крамер, хворий на рак, їде до Мексики, щоб отримати експериментальне лікування. Запропонована йому процедура виявляється аферою. Тож Крамер вирішує помститися шахраям і залучає їх до своєї смертельної гри.
This is not retribution. It's a reawakening. Live or die. The choice is yours.
Друзі, такою є топ-сімка прем'єр вересня за версією КІНОСМАК. Але не поспішайте вимикати відео, адже КІНОСМАК завжди має для вас ще трішечки свіженького кіно, яке не потрапило у топ, але на думку КІНОСМАК варто уваги. 15 вересня на Prime Video відбудеться прем'єра біографічної стрічки «Мільйон миль від землі», що розповість про життєвий шлях астронавта НАСА Хосе Ернандеса. Це історія юнака з небагатої родини фермерів, який, не дивлячись на своє походження, дискримінацію, що панувала у тогочасному суспільстві, таки зумів втілити свою мрію, вивчитись на борт інженера та здійснити політ до зірок. Того ж таки 15 вересня на Netflix вийде чилійська стрічка «Граф», що є сатиричною горор-комедією та змальовує незвичний образ відомого чилійського диктатора Августо Піночета. У фільмі жорстокий правитель – вампір, що живе вже 250 років і нарешті хоче покінчити з життям. Наступна новинка – знову чорна комедія. Прем'єра фільму «Кімната вбивства» відбудеться 29 вересня, і ця стрічка перш за все інтригує акторським складом. У головних ролях тут Ума Турман та Семюел Л. Джексон. І це перша спільна робота акторів суперзірок з часів тарантинівського кримінального чтива. Також у стрічці знялась дочка Уми Турман та Ітана Гоука Міа Гоук. За сюжетом директорка арт-галереї, найманий вбивця та його бос відмивають кошти, продаючи картини, створені аматорами за величезні гроші. Ця схема опиняється під загрозою, коли арт-спільнота починає уважніше придивлятися до картин. Друзі, шалена дяка вам за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсмачніших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.